Вітаємо, шановні батьки та любі діти! Нарешті в наш край завітала зимонька чарівниця з гарними святами. Любі хлопчики і дівчата, слухайте, будь ласка, про одне чудове свято розповім вам казку.
Ой-ой-ой, що тут відбувається? Чого так голосно? Чого сваритесь?
Так, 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 це я зробив, посварив дітей і дуже задоволений.
Ах ти, чортище бешкетник, сьогодні ж свято. Зараз святий Миколай прийде. Треба хату до ладу привести. Давайте всі разом іграшки поскладаємо. І ти, чортище, допомагай нам. Теж подарунок отримаєш.
Святий Миколай, наш садочок не минай, вже зібралась дітвора, святкувати вже пора. Миколай, Миколай, до садочка завітай. Миколай, Миколай, гарних діток привітай.
Вітаю вас, мої любі діти! В цьому році ви були такими слухняними, чемними. І я прийшов до вас не з пустими руками, а з повним мішком подарунків.
Заспіваємо пісні, затанцюємо тобі.
Миколай, Миколай, до садочка завітай, Миколай.
І тобі, чортеня, приніс, я все чув, все бачив. А тобі, чортеня, різочку, щоб ти більше не бешкетував.
Не сумуй, чортику, давайте всі разом святкову руханку станцюємо.
А давайте.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Шановні батьки, дорогі діти, я бажаю вам бути здоровими, щасливими, радісними. Хай збуваються всі ваші мрії, мира і добра нам усім.